Хто там?
Гроші або в бюджеті воші.
Що це за костюми?
Я в костюмі мерця.
І я в костюмі мерця. Грошей немає.
Брехня! До мене дійшла інформація про чотири українських міста, яких називали баронами. І я знаю, що ти один з цих баронів.
Така Вінниця також.
Він знає і про Суми та Черкаси також.
Так це ти розпотякала, ми ж домовлялися.
Не домовлялися.
Все, досить, розвели тут демократію. Може, демагогію? Я труси? Ні. Ну тоді не поправляй мене. А ти розказала, чому нас називали баронами?
Так. Тоді, якщо ти не даси мені грошей, то я дістану свій Samsung Galaxy S25 Ultra, сфоткаю цей документ про імперію чотирьох баронів і попрошу свого ще й асистента Gemini розіслати цю інформацію всім містам.
Ладно, що тобі треба?
Я хочу планшет Samsung, там ще й з промокодом Ellevika 10 буде знижка 10%, якщо купувати на samsungshop.com.ua або в мережі магазинів Samsung Experience Store.
Ладно, дам. А ти не вздумай ще комусь розпотякати, що ми були цукровою імперією.